Будемо говорити про дуже багато важливих та актуальних новин. Приклад і почну я з нових. Штрафів, Григорії. Так, ви краще йдіть, тому що невдовзі вони можуть з'явитися в Україні для водіїв у Верховній Раді. Пропонують скасувати таке знаєте, дозволене перевищення швидкості на 20 км на годину, а також збільшити штрафи в залежності від перевищення, тобто буде певна градація. Детальніше про законопроект, можливі суми штрафів та, зрештою, реакцію українців дивимося у сюжеті рубрики Актуальна тема. Ські дороги невдовзі мають стати безпечнішими для водіїв. Готують нові суттєві штрафи за перевищення швидкості. Що про це думають українці і чого чекати від законопроєкту? З'ясуємо просто зараз. На сайті Верховної Ради України з'явився новий законопроект, який сколихнув українців. Нардепи пропонують прибрати дозволене перевищення швидкості у 20 км на годину і штрафувати за перевищення від 10 км на годину. І навіть це ще не все. Дотепер для порушників було передбачено два штрафи 340 гривень за перевищення на 20-50 км на годину. А якщо давити газ ще більше, то з вас 1700 гривень. Тепер же цю таблицю хочуть деталізувати, а штрафи збільшити аж до 3400 гривень. Українці на це реагують по-різному. Зі сторони пішохода, звісно, я за. Звісно, мені спокійніше йти по вулиці, коли ніхто не ганяє. Я живу поруч з дорогою, з трасою, і я бачу дуже багато авто, і вони чутно, що вони їдуть на великій швидкості, хоча це ж міська зона. Якщо в місті, то я тільки за щоб штрафували і обмеження швидкості це важливо, тому що дуже багато аварій, і людей гине на дорозі. Ну це добре, звісно, але це треба контролювати. І так доволі сурово. З боку ідея я підтримую, цілком підтримую. Та давно вже пора, насправді перевищив швидкість. Будь ласка, заплати. Трохи погано, напевно. Штраф прийдеться платити. Є -є. Ну я тут, наприклад, люблю трошки перевищувати, бо завжди всі кудись спішають, в принципі та й багато хто думаю, перевищує. У пояснювальній записці до законопроекту вказано, що у минулому році перевищення швидкості стало причиною 1770 смертей. Ще понад 12,5 тисяч людей травмували. Що найменше кожна друга смерть на дорозі через перевищення швидкості? Тож це основна причина трагічних аварій, стверджують депутати. Якраз таки відсутність покарання за перевищення швидкості до 20 км на годину стимулює водіїв цим користуватися. Тож фактично допустима швидкість в межах населеного пункту складає 70 км на годину. Насправді це дуже суттєво. Це питання життя і смерті, і є місця, де треба їхати ще менше, і такі знаки повинні бути. Але у нас проблема ж знову полягає в тому, що у нас є проспект. І цей проспект він неформально а насправді це ледь не хайвей. На якому у нас є нерегульований пішохідний перехід, це зона, де обов'язково буде відбуватися аварія в Швеції. Є програма нульової смертності на дорогах, і там є роки, а може вже кілька років поспіль. де взагалі не загинула не одна за рік дитина в усій країні, і гине дуже і дуже мало людей, а іноді ні. Що вони зробили. Вони відокремили людей від дороги. Окрім того, у Раді зазначають, такі зміни у законодавстві наблизять Україну до європейських стандартів безпеки. Адже серед українських сусідів та країн-членів Європейського союзу дозвіл на перевищення в 20 кілометрів на годину існує лише у держави терориста Росії. Тоді, якщо так в Росії, то треба зменшувати. Нам, як для пешеходів, звісно, що важливо безпека наша, але водіїв теж треба поважати, поважати, десь, мабуть, і їх час вони їдуть. Щодо руху поза межами населених пунктів, ну, тут таке, я думаю, що там має бути свій якийсь режим швидкісний, щоб можна було добратися і логістика була ну, зручнішою. Справді автомобільний експерт зауважує, проблема зі смертельними ДТП має й інші причини. Україна дуже велика країна. І, наприклад, сьогодні, якщо ми вийдемо з Києва і поїдемо в Ужгород, виконуючи всі правила дорожнього руху, можливо, нам треба буде десь заночувати. У нас е, країна сучасних нових модних автомобілів дуже часто і архаїчні траси. На які не дозволяють і не пристосовані до того, щоб їхати з цією швидкістю, на якій можна їхати автобанами, а деякі дороги у нас схожі на автобани, але вони автобанами не є. Тому що різниця між автобаном і звичайною нашою відремонтованою дорогою полягає в тому, що там відокремлені люди, відокремлені велосипедисти і відокремлені тварини. У нас такого немає. Спеціаліст переконаний, першочергово нам потрібно врегулювати проблему з транспортною інфраструктурою. Давайте не будемо забувати, що у нас на дорогах зараз просто бардак. У нас якісь ремонти, ремонти на ремонтах, десь дорога розвалилася. Кожен з нас дуже знає дуже багато шляхів або місць, де аварійно небезпечно. Не тому що хтось там літає, а тому, що там все створено для того, щоб люди загинули. У нас нема грошей, але насправді це. Така пастка. Ми не можемо збудувати пішохідний перехід. Але якщо тут загинуло десятеро людей, вони своїм життям вже сплатили за цей пішохідний перехід. Фахівець підтримує, штрафи збільшувати потрібно, аби для порушників вони були відчутними однак не варто забувати про якість та розвиненість наших доріг. Ми абсолютно точно розуміємо, що штрафи треба. Збільшувати збільшувати в залежності від тієї швидкості, якою ти їхав, і звичайно треба прив'язувати до доходів, тому що у нас є величезна кількість людей на дуже коштовних автомобілях, які заробляють великі гроші, і їм і 340 гривень, і 1700 гривень це не проблема. Тобто платна історія для країни в мирні часи, в країні, яка збудувала автобани. В країні, яка нарешті відремонтувала мости в місті Києві, в країні, де зробили дороги з розмітками, пішохідні переходи і так далі. І звичайний збір додаткових грошей до бюджету в такій країні, як Україна, нагадуємо, що ці зміни поки що на стадії законопроекту. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.